Доброго дня! Перед вами професійний шуруповерт Bosch GSR 12V-15FC. Як на мене, це мрія кожного робітника мати такий шуруповерт. Ну, з 12 вольтових. Давайте подивимося. Він поставляється в такому L-боксі, дуже зручному для переносу. Так, що йде в комплекті? В комплекті йде сам шуруповерт, зарядний пристрій, два акумулятора. Для носіння шуруповерта це така кобура. І 4 насадочки. Давайте по порядочку дивимося, що і до чого. Беремо сам шуруповерт. Ага. Ще раз, в Україну поставляється три комплектації. Це найбільша і найдорожча комплектація. Є ще комплектація L-Box, шуруповерт, два акумулятори, зарядний пристрій і швидкозажимний патрон. Є комплектація тільки сама тушка, без акумулятора і без зарядного пристрою і без L-бокса. Так, це найдорожча комплектація. Тут є все. Так, перший, самий найпоширеніший, це звичайний патрон, який вставляється. Ну, це зрозуміло кожному. Другий, дуже зручний патрон для біт. Адаптер для біт. Давайте ми його вставимо, подивимося, як ось він фіксується тут. Так, в нього дуже зручно і дуже швидко вставляти біти. Бачите, біта не витягується, вона фіксується. І також дуже зручно і швидко витягувати. Так, зняли, поставили. Що ще є в комплекті? В комплекті є, якщо десь біля стелі або десь в куту треба сверлити, є ось такий перехідничок. У нього декілька положень, можна під різним кутом їх ставити. Ну і фіксується. Так, давайте ще ось такий кут поставимо. Так, так, оп. Ну, тут такий механізм, якщо ви подивитесь, можна вставляти декілька положень. Так, є ще ось така насадочка цікава.
Для сверління під кутом. До неї можна застосувати, звісно. От так вона. Бачите, де як працює? Можна її повертати. От так, наприклад. Раз. Так, що ще можу сказати? Бачите, загорається підсвітка. Вона приблизно через 30 секунд гасне сама після закінчення роботи. Ну, в принципі, все, що я хотів розказати про цей шуруповерт. На нього дається 3 роки гарантія на саму тушку, 2 роки на акумулятори і 2 роки на зарядний пристрій. Акумулятори 2 ампер часа, обидві літійонні. Зарядний пристрій має потужність 3 ампера в годину. За 40 хвилин, я так розумію, він заряджає акумулятори. Ну, от і все, купляйте, беріть інструмент в прокат, користуйтеся. Все, до побачення. Дякую.